Друзі, всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube-каналі. Як ви здогадалися з відео, спілкуємося ми про трактор заводу СІНТАЙ. Ви всі знаєте, що оновилась повністю лінійка тракторів цього заводу. Отримали тракторці новий капот, оптика, новий колір. Ось такі тепер СІНТАї яскраві помаранчеві. І багато хто з вас просив відзняти, ну, будемо знімати, звичайно, цілу лінійку тракторців СІНТАЙ. А сьогодні ми поспілкуємося про один з найпопулярніших тракторців в плані потужності і найбільше беруть цю техніку. Це 24-сильний тракторець, трициліндровий. І, як ми вам і обіцяли, знімаємо на нього повний огляд. Заведемо двигун, послухаємо, як він працює. Величезний шлях трактори СІНТАЙ пройшли в Україні від звичайних двоциліндрових тракторців без гідропідсилювача керма з квадратними страшними капотами до фактично ось такої моделі нового 2024 модельного року. Що стосується ціни, ціна буде вказана внизу в описовій частині, буде посилання на наш веб-сайт, і ви одразу зможете перейти і подивитися конкретні характеристики цього тракторця на нашому сайті. Доставка до вас додому такого тракторця буде безкоштовна, гарантія на таку техніку 12 місяців. Основні технічні характеристики. Трактор є повнопривідний. Що стосується резини, резина тут встановлена стандартна, передні колеса 6,5 на 16, задні колеса 9,5 на 24. Для усіх тих, кому важливо міжряддя, цей тракторець ідеально підходить. Що стосується колії, вона тут стандартно 1250 мм і є можливість регулювання до 1300 мм. Спереді є передні противаги і на задніх дисках є задні вантажі. Що стосується по двигуну. Двигун встановлений 385, 1532 см кубічних, 24 коника, трициліндровий, чотирьохтактний, атмосферний з примусовим водяним охолодженням. Два гідравлічних насоси НШ, є окремий бачок на рідину гідропідсилювача керма, гідроциліндр двосторонньої дії, передній редукторний міст, все як ви любите, паливний бак на 20 літрів, повітряний фільтр мокрого типу, підніжки є з обох сторін, бо є моделі, де підніжки тільки з лівої сторони. Підніжки з обох сторін, добротна потужна підлога.
І робоче місце виглядає ось так. Ви всі бачите, що Сінтай отримав бокову кулісу перемикання передач. Все життя вона була посередині, ось на цьому тунелі трансмісії. Вже нова модель іде з боковою кулісою, стало набагато зручніше проводити посадку та висадку. Це одна з новинок оновлених Сінтаїв. Підключається передній міст стандартно. Є ось цей важіль. Панель приладів практично не змінилась. Ось такі показчики класичні. Клавіші підсвічуються. Насос-дозатор на рульовій колонці. Ось так виглядає робоче місце. Сидіння регулюється під ваш зріст та вашу вагу. І давайте, друзі, задні крила теж добротні, помальовані вони класно. Ось така є ручка з обох сторін, щоб триматись в поворотах. Кермо має ось такий тримач, щоб теж можна було добре маневрувати. По тильній стороні трактора одразу ви бачите, що є гідробак, тобто гідравліка в даному тракторцеві є роздільна. Обладнаний трактор блокуванням диференціалу заднього моста. Вал відбору потужності тут є двошвидкісний, 540 та 1000 обертів. Ручний газ є на крилі. Задня робоча фара. Ось такі задні ліхтарі, є стоп-сигнали, повороти і габаритні вогні. Є також перемичка для жорсткості конструкції, задня гідравлічна навіска, буксирувальний пристрій. Вал відбору потужності він схований, він є шестишліцевий. Буксирувальний пристрій ви можете регулювати по висоті, як вам буде зручно. І центральний гвинт теж є можливість регулювати по висоті. Ось, друзі, такий тракторець фактично має все для того, щоб ви комфортно на ньому працювали і виконували ті задачі, які на нього будуть покладені. Також, друзі, що стосується акумуляторної батареї, встановлена тут 90-ка, 6ST90, і акумуляторна батарея відіграє ще роль додаткової противаги для передніх вантажів, і вона є схована, тобто від механічного пошкодження вона є захищена таким кожухом. Ще по двигуну. Двигун має систему холодного запуску. Є ось така у нас форсунка.
І двигун з легкістю запуститься при низьких температурах, при умові, що ви використовуєте якісне зимове дизпаливо. Ну, ось такий тракторець, так він виглядає. Доволі якісне упакування, приходять тракторці в дуже гарному стані, надзвичайно якісне пофарбування, тобто ви бачите, що все гарно залито, зроблено. Давайте ще його заведемо і послухаємо, як працює двигун. Ну, двигун 385, надійний, запчастини до нього є завжди і всюди. Тому, друзі, тільки ввести в експлуатацію, провести обкатку і користуватись. Давайте заведемо його. Тож, друзі, якщо вас цікавить такий тракторець, телефонуйте, контактний телефон є на екрані. Хочете більш детальніше почитати технічні характеристики, переходьте внизу в описовій частині під відео є посилання на наш веб-сайт, і ви одразу попадете на сторіночку ось цього тракторця СІНТАЙ 244L. Там одразу будуть вказані ще детальні фотографії всіх вузлів та агрегатів, вказана ціна на цей тракторець. І є у вас запитання, телефонуйте, будемо з радістю вас консультувати. А також запрошуємо до нас на тест-драйв. Техніки є великий вибір, і ви собі оберете саме свого тракторця. До нових зустрічей, до нових відео. Сьогодні був з вами тракторець СІНТАЙ 244L. Все буде Україна!